Вітаю, друзі! Сьогодні у нас цікава практика на розвиток творчості і інтуїції. Ця сесія допоможе вам розкрити свій потенціал, свій творчий потенціал і посилити інтуїцію. І так сядьте або ляжте зручно, заплющте очі, зосередьтесь на звуках навколо себе і дозволяйте їм поступово злитися у фоновий шум. А зараз ми переведемо увагу на дихання. Дихання – це життя. З кожним вдихом ви будете впускати спокій, гармонію, тишу. А з кожним видихом відпускатимете напругу. Зробіть перший глибокий, повільний вдих носом. Відчувайте, як заходить гармонія, спокій і повільний, спокійний видих. Відпускайте напругу. Всі турботи минають потихеньку, і напруга залишає вас. Наступний глибокий вдих. Відчувайте цей спокій кожної клітиночки. Він приходить до вас. І видих. А напруга залишає. І ще один глибокий вдих. Це так добре, це приємно для вас, максимально приємно. Відчувати, як напруга залишає. І видих. Відчуйте, як розслабились всі частинки вашого тіла. Голова, шия, плечі, руки, кожен пальчик.
Грудна клітина, живіт, спина, таз, ноги. Тіло м'яке і легке, а можливо важке. Можливо, це приємна важкість або легкість. І уявіть, що ви знаходитесь у темній тихій печері. Попереду ви бачите світло, яке веде до внутрішнього джерела мудрості, і ви повільно рухаєтесь до цього світла. І з кожним кроком ваше усвідомлення розширюється, а розум стає все більше відкритим. І далі уявіть, що ви занурюєтесь в джерело безмежної творчості. Це місце, де народжуються ідеї, інтуїція стає чіткою. Просто відчуйте цей потік натхнення, що проходить крізь вас. І ваша уява стає яскравою, а рішення з'являється легко. Довіряйте своїй інтуїції. Вона є вашим внутрішнім компасом, що завжди вказує правильний шлях. Вберіть в себе все це, весь цей потік натхнення. І подумки проговоріть: мій творчий потенціал безмежний. Я легко знаходжу нові ідеї і рішення. Я довіряю своїй інтуїції, яка веде мене до успіху і гармонії. Я здатний або здатна бачити можливості, які раніше були приховані. І потихеньку почніть повертатися, відчуваючи, як енергія повертається. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Коли будете готові, повільно розплющте очі, відчуваючи приплив творчої енергії та інтуїтивного розуміння.